Скандальне будівництво в столиці. Забудовник вкрав у жінки покупця квадратні метри і незаконно заселив її на технічний поверх. Квартиру, через яку тепер проходять головні трубопроводи гарячої води, інвесторка приймати відмовляється. «Сосновий бір» – це один з 4 проблемних житлових комплексів, будівництво яких МВС зупинило ще місяць тому. Тоді наші журналісти проїхались будівельними майданчиками. Що змінилось з тих пір, розповість Вікторія Дмитренко.
Новобіличі, спальний район Києва, ліс, чисте повітря та чудовий краєвид з вікна. Обіцяли забудовники 8 років тому, згадує 37-річна киянка Олена. У 2008 році жінка інвестувала кошти в житловий комплекс «Сосновий бір». Разом з квартирою, каже, отримала ще й купу проблем.
Захожу в квартиру, и у меня в квартире появились неизвестные трубы под потолком. Я позвонила прорабу и спросила, что за трубы у меня под потолком. Он сказал, у вас проходит закольцовка горячей воды.
Труби всюди, на поверсі, в квартирі, в коридорі та під стелею. Обурена інвесторка демонструє сюрпризи від забудовника. Нового проекту, каже Олена, з нею ніхто не узгоджував.
Изменилась квадратура, изменилась номер квартиры. Они сделали с двухкомнатных однокомнатные, достроили. И теперь этот 16-й этаж, получается, стал техническим этажом.
Прийняти таку квартиру в забудовника жінка категорично відмовляється. Крім того, каже Олена, в неї вкрали 3 квадратні метри на суму 23 тисячі гривень.
Когда я сказала, что я такую допугоду подписывать без срока возврата не буду, они сказали, ну мы не можем вам гарантировать возврат.
У відділі продажу, побачивши камеру, зачиняють двері. Згодом потрапити всередину таки вдається. Це вже відео відзняте на телефон. Заплановані збори інвесторів із забудовником. Ошукані люди вимагають повернути гроші за вкрадені метри, юристи виправдовуються.
Вопросы, которые вас интересуют, это вы сами понимаете, это решает генеральный директор, да, это не Дашковский этим вопросом занимается.
Хорошо, вы обговаривали этот вопрос.
Поэтому что-то сказать,
Мы все здесь по одному вопросу, правильно? По возврату денег, да.
когда будет возврат, когда, что и как, это вам ответит только Недашковский.
Будівництво Соснового бору, а разом з ним ще трьох житлових комплексів «Мозаїки», «Східної брами» та «Перлини Троєщини» МВС зупинило ще місяць тому. ТСН знову об'їжджає усі скандальні забудови.
Ми чули, що тут же будівництво заморожене, це правда?
Правда.
Заморожене?
Да.
А чому?
Ну, це не мої компетенції відповідати на це питання.
Ну, а ми бачимо, що будівельні роботи тривають.
Ну, ведеться тільки уборка мусору, забирають арматуру.
І так прибирають сміття на всіх будмайданчиках, варять, кладуть цеглу та мішають бетон. Будівельники на камеру усміхаються, а от новоспечені мешканці перлини Троєщини навпаки ховаються.
Тут, якщо будуть питати, один отак виступав на собранні і по сьогоднішній день пропав. І камера приїжджала знімати, так по голові дівчину жахнули.
Недовіра людей до забудовників зростає з кожним днем, кажуть у спілці інвесторів. Фахівці радять ретельно перевіряти інформацію щодо кожного житлового комплексу, а у разі порушення прав об'єднуватися.
Перше, що потрібно зробити, це об'єднатися в максимально велику групу, домовитися про збір інформації, зібрати максимум інформації Обов'язково наняти фахівця, який розуміє право, розуміє будівництво, який здатен оцінити ситуацію і розробити план дій, і слідувати цьому плану дій.
На яких підставах незаконні будівництва і досі тривають, ТСН звернулася по коментар до МВС. Відповіді на запит поки що немає. Вікторія Дмитренко, Володимир Ситюк, Тимофій Кощій та Юрій Розумнюк. ТСН 1+1.